Для аплікації нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, клей, серветка та клейонка, круги та трикутники. Я обрала жовтий та блакитний колір, а ви можете обрати кольори, які подобаються вам. На рушничок розміщуємо заготовки. Жовтий трикутник викладаємо у верхній лівий куточок. Трикутник блакитного кольору розміщуємо у верхній правий куток. Трикутник жовтого кольору викладаємо у нижній правий куток, а блакитний трикутник розміщуємо у нижньому лівому куті. Посередині аркуша розміщуємо круг жовтого кольору. Навколо жовтого круга викладаємо блакитні круги. Тепер потрібно приклеїти наші деталі до аркуша. На клейонку викладаємо деталі кольоровою стороною донизу. Беремо пензлик трьома пальчиками за основу. На кінчик ворсу набираємо клей та наносимо його на деталі. Приклеїмо. Зайвий клей витираємо серветкою. Ось такий рушничок вийшов у мене. А як прикрасити свій рушничок ви?